Вітаю всіх. Що ж, ось вам і програвся мій розклад про масований обстріл. Те, що він був, так був. Я би сказала, що це тягнулось з березня, вони його не реалізували в березні. На березні була загроза, і вона перенеслась на квітень. Це нормально, це абсолютно нормально, тому що і наші довбанули щось, на кожну дію є протидія. Не забуваємо. Це тільки вірогідність того чи іншого події. Тієї чи іншої події. Але ми впливаємо своїми діями, ворог впливає своїми діями. Не забуваємо, що є певний процес зараз якихось перемовин, домовленостей. І казати про мир ще рано. Ви слухайте менше новин. Мова про якесь перемир'я, мова про щось. Я вам казала, що це буде відносно. Є місця, де не буде, є місця, де буде. Кожен сам вирішує, де йому знаходитись. Якщо є місця, де реально тихо, можна враховувати цей фактор. Це не є таким чимось страшним. Насправді, якщо є місця, де тихо. Мене це влаштовує, мені навіть це душу гріє. Ось. Тепер я хочу подивитись таке. Тепер ще до кінця квітня я беру. Сьогодні у нас яке 6 квітня, але я беру до кінця квітня вже. До кінця квітня буде ще один, там, ну я беру один хоча б, масований обстріл з використанням стратегічної авіації. До кінця квітня буде ще масований обстріл України з використанням стратегічної авіації. Давайте дивитись. Сімка кубків. Це добре, це добре. Мені випадає ні. Ілюзії, розмови, нагнітання так. По факту ні. Мені пише, що ні. Чому ні? Чому ні? Важко їм буде це реалізувати. В них на цю тему проблеми. Проблеми, щоб робити їх постійно. Розвідка ППО. Розвідка ППО. Як працює ППО? ППО працює трошки гірше вже, бо ракети модернізуються. Далі. Ну, вони, я б сказала, додавлюють ситуацію ту, яку вони хочуть. Дивіться, наша влада, наш президент відчувати починає себе жертвою. Україна починає себе жертвою. Вже ось карта жертви після короля кубків. Король кубків – це мій сигніфікатор Зеленського. Тобто, їм багато не треба для цього робити.
І вони отримали вже якийсь там, можливо, результат, не результат. Тобто, по суті, от цими всіми діями вони отримають якийсь для себе результат, шістка кубків, це як повторення ситуації. Тобто, чому вони це роблять, повторюють? Тому що вони хочуть отримати результат. Мені на даний момент не показує, що ще будуть стратеги по Україні стратегічної авіації на квітень місяць. Це добре, знаєте, це добре. Тому що мені в Харкові важко з точки зору чого? Коли є така тема вильотів, незрозуміло, полетить щось на місто чи ні, тому що балістика під це кидається аж бігом, і вона кидається, розумієте. Цього разу летіла балістика на Київ вся, і статистика збиття мене не те, що розчарувала. Вибачте, Київ, ви питали, що буде як в Харкові? І відповідь ви отримали на практиці. Просто оце відповідь вам. Зрозумійте. Ось так. У мене сусіди, я їм писала в Київ, вони в шоці. Ну, як в шоці? Вони зрозуміли, що це таке. Вони знають, вони ж з Харкова, просто тут там тимчасово знаходяться. Ось така ситуація йде. Поки що так.